Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні у нас коротка ранкова руханка, тож давайте одразу розпочнемо. Приймаємо положення сидячи на п'ятах і починаємо витягатись вгору за руками, робимо вдих, видих вниз. І ще два рази. Вдих, витягнули, видих вниз. І ще один. І видих. Закінчили. Звідси починаємо робити колові оберти плечима, спочатку в одну сторону і міняємо в іншу сторону. І закінчили. Починаємо нахиляти голову вперед і назад. Назад обережно, коли нахиляємо назад, тягнемо підборіддя до неба. І далі нахиляємо голову то до одного, то до іншого плеча. Угу. Закінчили. Декілька разів колові оберти зап'ястями розігріваємо ручки в іншу сторону. Угу. І закінчили. Переходимо в позицію столу, ставимо зап'ястя під плечі, коліна на ширині тазу. Ліву ножку виставляємо в сторону, намагаємось стопу притиснути до килимка. І робимо тут кішку корову. Вдих, прогин, видих, скруглилися. І повторюємо вдих, видих. Ще три, два, один. Видих. Нейтральне положення. І звідси ми починаємо декілька разів опускати таз вниз, пружинки. Можна робити в своєму темпі. Добре, і затримуємось внизу. Добре, тягнемо таз назад, ручками тягнемось вперед. Дихаємо глибоке дихання.
І знову піднімаємося в позицію столу, піднімаємо тулуб. І звідси бокові, бокові нахили, стопа ліва приблизно на лінії з правим коліном. Робимо вдих, права ручка вгору і з видихом тягнемось до лівої ноги. І далі з вдихом і видихом ми по черзі міняємо сторону, нахиляючись то в ліву, то в праву сторону. З наступним видихом ми затримуємось на ліву сторону, тягнемось до лівої ноги, ліву стопу притискаємо до килимка, витягаємо правий бік. Розкриваємось в грудному, праве плече відводимо назад. Якщо комфортно, дивимось вгору. І ще тут вдих. І видих. Повернулись в центр, знову опустили ручки зап'ястя під плечима. Вдих, тепер піднімаємо праву руку вгору. І з видихом переходимо в скрутку, кладемо праве плече на килимок, ліва рука йде за голову. Залишились тут, направляємо грудну клітку до неба. Дихаємо. І ще вдих. З видихом повертаємося в центр, ліва ніжка на килимок, і ми зробимо ще раз кішку корову, а праву ніжку виставляємо в сторону <clears throat> і робимо вдих, прогинаємося, видих, скругляємося. І повторюємо. І ще один. Видих, скруглились, повернулись в нейтральне положення і починаємо опускати таз назад. Пружинимо і затримались внизу. Руками потягнулись вперед.
Добре. І тепер піднімаємо тулуб вгору і робимо бокові нахили. Вдих, ручки вгору. Видих, нахиляємось до правої ноги. Вдих вгору. Видих, нахиляємось в ліву сторону. І повторюємо. Приємні рухи, приємні <clears throat> витягнення. <clears throat> Не спішимо. І затримаємось. На праву сторону витягаємо лівий бік, розкриваємося в грудному, відводимо ліве плече назад. І ще вдих. Видих. Повернулись в центр. Опустили руки і повторимо скрутку. Вдих, ліва ручка вгору, розкрились. Видих, опустили ліве плече на килимок. Права рука за голову. Направляємо груди до неба. Права стопа притиснута до підлоги. Все тіло активне. І ще вдих. Видихом повертаємося в центр. Повертаємо праву ніжку на килимок і переходимо в собаку головою вниз. І тут рухаємось, переступаємо <clears throat> з ніжки на ніжку. Можливо, штовхаємо таз в різні сторони. Будь-який приємний рух. Давайте ще попружинимо, зігнемо коліно і попружинимо грудну клітку до стегон. Добре. І тримаємо в статиці. Відштовхуємось від долонь, руки прямі, витягаємо спину і, якщо доступно, п'яти тягнемо до килимка. Якщо спинці некомфортно і сильно скругляєтесь, тоді зігніть коліна. Це допоможе вам краще витягнутися в спинці.
І далі ми зробимо перехід собаку головою вверх, а, з круглою спиною. Ми робимо вдих і починаємо подавати себе вперед, як в планочку, але скругляючи спину. Далі опускаємо таз і переходимо в собаку головою вверх. Тут трішечки потримаємо стегна, а по можливості відриваємо від килимка. Тут робимо вдих, видих. І ще вдих. І видих, знову повертаємось в собаку головою вниз. Дивимось між долонь, підходимо або підстрибуємо вперед. Робимо вдих, дивимось перед собою. Видих утанасана, затримуємось тут. Якщо хочеться, ніжки можна поставити трішки ширше, зігнути коліна і повністю розслабити тулуб, розслабити шию та голову і позвисати тут вниз. Добре. Відпускаємо ручки, з круглою спинкою піднімаємось вгору вдих. Розправляємо плечі, видих. Вдих, потягнулися вгору за руками, невеличкий прогин. З видихом знову опускаємось вниз. І далі ставимо ліву ніжку назад, опускаємо її вниз. Нижній випад і декілька переходів, згинаючи, розгинаючи праве, праву ногу. Декілька разів. Угу. Затримались в нижньому випаді. Добре просіли вниз. І на, з вдохом ми витягаємось вгору за руками. Переплітаємо пальчики, вказівні пальчики разом. І тримаємо трохи тут. Плечі опущені, попереку комфортно, не заламуємось в попереку, а ціль розкритись саме в грудному відділі спини. І ще тут дих. Видих, опускаємо руки. Права ніжка назад. І міняємо тепер ліва нога вперед, нижній, нижній випад. І перекати вперед, назад.
Добре, тримаємо нижній випад. Просідаємо вниз. Вдих. Витягнулись вгору за руками. Комфортний прогин, плечі опущені, таз тягнеться вниз. Можна прикрити очі, насолодитись цією позицією. Глибоке, спокійне дихання. І ще вдих. Видих. Опускаємо руки, повертаємо ніжку і сідаємо в будь-яке зручне положення. Ми будемо закінчувати. Три рази витягаємось вгору за руками. Вдих, видих вниз. І ще два. Видих. І один. Видих. І давайте ще один раз витягнемось вгору і складемо долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Дякую, що займались разом зі мною. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатись на канал. На каналі вже є багато відео. А, і не забудьте залишити коментар, якщо відео вам сподобалося. Ще раз дякую і гарного дня!